Продзвенів дзвінок, починаємо урок. Поверніться, діти, один до одного. Усміхніться. Настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Сідайте. Діти, я відразу з вами хочу домовитися, що сьогодні на уроці ми будемо працювати, користуючись правилами. Спитає вчитель, треба встать. Дозволить сісти, тихо сядь. Сказати хочеш, не шуми, а тільки руку підійми. В класі парту бережи і на парті не лежи. Щоб урок минув немарно, треба сісти рівно, гарно, не базікать на уроках, як папуга чи сорока. То як, домовились?
Так.
Домовились. Діти, сьогодні у нас урок навчання грамоти читання буде дуже цікавий і незвичайний, оскільки ми сьогодні будемо закріплювати ваші вміння читати букварні тексти, і тому нашою метою буде сьогодні вчитися читати слова та речення в тексті, вчитися аналізувати прочитане. Я вас запрошую у подорож. Наша подорож далека, але дуже цікава. Тому із собою ми візьмемо слухняних, уважних, старанних першокласників. Є серед вас такі?
Так.
Отож, а щоб наша подорож минула цікаво, і ми дуже багато вдалося нам зробити на уроці, побувати у містах, ми з вами відправимося на автобусі. Наша сьогоднішня подорож буде по містах мовознавії. Тому подорож буде проходити під девізом: сидимо рівно, слухаємо уважно, відповідаємо точно. Ви знаєте, але є одна єдина проблема. Ви всі знаєте, що на автобус необхідно мати квитки, так чи ні? І ми обов'язково їх матимемо, коли проведемо мовленнєву розминку. Скажіть, діти, будь ласка, для чого нам проводити розминку? Христина?
Для того, щоб наші губи, зуби, горло, піднебіння роз, роз... Так.
Розігрілося, так чи ні? А ще для чого ми проводимо розминку? Ще, Аня?
Щоб гарно читати.
Так, ще для чого, Іванна?
Щоб чітко вимовляти.
Так, щоб наша мова була чіткою, зрозумілою та виразною. Отже, готові до мовної розминки?
Так.
Поклацали голосно язичком.
Поплямкали губками. Поклацали зубками. Пограємо язичком у футбол п'ять разів до правої щоки, п'ять разів до лівої щоки. Міцно стисли зубки, натисли язичком на зубки п'ять разів. Зробимо п'ять разів човника. Зробимо п'ять разів трубочку. Проведемо вправу смачне варення. П'ять разів в праву сторону. П'ять разів в ліву сторону. Проведемо вправу старенька бабуся. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили губки. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зробили глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих, видих. Промовимо голосні звуки, не подаючи голосу. А, О, У, И, І, Е. Пошуміли. Посичали. Подзичали. Зробили глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Діти, пройдемося стежинкою скоромовок. Пригадайте вивчені вами скоромовки. Промовте пошепки, попрацюйте в парі. Так, закінчили роботу в парі. А зараз, діти, промовимо індивідуально. Христина.
Місила Марта тісто в намисті і намистинки потрапили в тісто.
Дякую. Катерина.
Веселики на крилі весну принесли.
Так, голосніше, впевненіше розказувати. Аня.
Перед воду рана ходила, вареники з вишнею вдома варила.
Молодчинка, сідай. Руслана.
Іде, йде, діді, нас на самі хліб.
Молодець, дякую, Марія.
Хотів голубець сіно, хлібець Вийшов з зайцю тіло робити.
Молодець, дякую, Оля.
Кіт котив коток котоку. Кіт котив коток потоку.
Коток.
Коток потрапив на лапку котові.
Добре, дякую, Івана.
А ще пустила, але й було доглядав.
Добре, Валерія.
Скажімо, хай скаже
Так, чіткіше, не поспішаючи занадто швидко. Владислав.
Іде, йде дід і на саме самих ніг.
Так, сідай, Назар.
Літав три, літав три сороки, сіл три, сіл три на одну осоку.
Так, швидше треба. Ще є бажаючі промовити. Марія.
Іде, йде дід, дід на самі самих ніг.
Так, голосніше. Добре. Як ви, діти, гадаєте, нам вдалося придбати квиток, щоб вирушити в подорож?
Так.
Молодці, я вам дякую за розминку, і ми вирушаємо. Дивимося, діти, і що це? У нас, діти, перше місто мовознавії, місто запитань.
Мікро.
Жителі цього міста пропонують нам відповісти на ряд запитань. Пограємо в гру «Мікрофон».
Ай, мікрофон.
Із чого складається речення?
Речення складається із,
Чи правильно Назар сказав?
із, із слів.
Значить, повне, повну відповідь скажи на запитання.
Речення складається зі слів.
Так, із чого складаються слова?
Слова складаються з звуків.
Звуків. На які групи поділяються звуки української мови?
На голосні і приголосні.
Так, відповідати повним реченням. Яка різниця між голосними і приголосними звуками?
Бо коли ми вимовляємо голосні, голосні,
Голосніше?
коли ми вимовляємо голосні звуки, то у нас е, з'являється усмішка.
Так, чи правильно Настя нам сказала? Олю, ти як думаєш? Яка різниця між голосними і приголосними звуками?
Голосні звуки можна проспівати, а приголосні ні.
Ні, а ще яка різниця? Аня?
Голосні звуки, голосні звуки не подають перешкод, а в приголосних є.
Значить, під час вимови приголосних звуків ми відчуваємо перешкоди. Скажіть, будь ласка, скільки в українській мові голосних звуків?
В українській мові голосних звуки шість.
Так, діти, скажіть, будь ласка, а скільки букв в абетці?
тридцять три.
Так, жителі цього міста вам дуже щиро вдячні. Ми дуже з вами вправно справилися з цим завданням. І подорож наша продовжується. Наступним містом нашої подорожі є місто новинок. Ви знаєте, жителі цього міста пропонують нам розглянути ілюстрацію в підручнику. Роздивіться, будь ласка, в букварику на сторінці шість сім малюнок.
Скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Дарина.
Я бачу на малюнку дітей.
Так. Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена? Настя.
На малюнку зображено року весна.
Весна. Що видно, що це весна, Христина?
Там цвітуть квіти, дерева цвітуть.
Так, ще назвіть ознаки весни, Іванко.
Бо вони вдягнені в футболках і шортах.
Так, ще, діти, яка ознака весни, Назар?
Прилетіли в село лелеки.
Так, ще які ознаки весни? Уважно, уважно подивіться, Валерія.
Почали, почали сіяти зерно.
Тобто трактор працює в полі. Діти, я вам зараз прочитаю текст «Село Веселе». Ваше завдання уважно слухати, слідкувати і сказати, як же було звати дітей. Завдання зрозумілі?
Так.
Працюємо. Село Веселе. Оленка і Лесик виросли в селі. Село Веселе. Навколо села степ. У степу трактор. На тракторі Семен. Він оре поле. Навесні стало тепло, і в село прилетіли лелеки. На високому стовпі Семен поклав велике колесо. Лелеки намостили гніздо. Тут і там клекіт. Весело навесні в селі. То як же було звати дітей? Аня?
Дітей було звати Оленка і Лесик.
Я вам, діти, пропоную самостійно, пошепки прочитати цей текст та підготуватися до його аналізу. Приготувалися, працюємо.
У нас не робота в парі. Так, дочитуємо. Давайте, діти, перевіримо, чи зрозуміли ви зміст прочитаного тексту. Скажіть, будь ласка, де виросли Оленка і Лесик? Дарина?
Оленка і Лесик виросли в селі.
Як називалося село? Іванко?
Село називалося Веселе.
Що, діти, розкинулося навколо села? Марія? Так. Валерія?
Степ.
Тільки повним реченням ми відповідаємо. Навколо села.
Навколо села розкинувся степ.
Так, скажіть, діти, хто працював на тракторі? Марія?
На тракторі працював Семен.
Добре. Діти, де лелеки намостили гніздо? Христина?
Лелеки нам стила гніздо.
Так, діти, давай. Скажіть, будь ласка, ви, мабуть, трішки втомилися вже?
Так.
Втомилися? Значить, ми з вами продовжуємо нашу подорож, і наступним містом нашої подорожі є місто відпочинку. Давайте, діти, утворимо коло навколо другого ряду. Взялись за руки. Назар, візьми Богдана. Три, чотири.
Ми усі одна сім'я. Він, вона, і ти, і я.
Усміхнись тому, хто справа.
Усміхнись тому, хто зліва. Ти погладь того, хто справа.
А ти його гладь.
Ти погладь того, хто зліва. Насвари того, хто справа.
А ти його
Насвари того, хто зліва. Ущипни того, хто справа. Ущипни того, хто зліва. Ти набий того, хто справа. Ти набий того, хто зліва. Ти погладь того, хто справа. Ти погладь того, хто зліва. Усміхнись тому, хто справа. Усміхнись тому, хто зліва. Обніми того, хто справа. Обніми того, хто зліва. Взялись за руки. Ми усі
Усі одна сім'я. Він, вона, і ти, і я.
Похлопали собі. Сідайте.